Сказали про Стамбул?
А в Істамбул то е, те саме, в кінці березня в Істамбулі повинні бути переговори, перемови. Я дивилася, слідкувала за ними. І потім, значить, домовилися, що від, відведуть війська, е, це з-під Києва, від Бучі, від цього. І все йшло, вроді би, йшло по плану, і, тру, і вдруг раз, і все переіграли. Значить, приїхав Джонсон, що це там вони поначворили, все, потім цю Бучу, але саме мені цікаво, чого в той же самий день, як відійшли російські війська, чому в той самий день не сфотографували ту Бучу, а через чотири дня. От ви мені поясніть. От ви подивіться зараз, що робиться, наприклад, е, в, ето, е, в Ізраїлі. Та там же за десять хвилин зразу, як оце почалося там, то теж там ще е, дуже інтересно, що там ще треба подумати, що там було на самом деле, що це теж, е, як кажуть, свого роду спектакль. Але зразу почали, за, тільки почалося оце вторгнення, і зразу почали фотографувати. За, за десять хвилин п'ятнадцять вже весь світ знав. А чого Бучу показали тільки на четвертий день? От мені цікаво. Ну, мені оце странно дуже.